Леді. Давай візьмемо.
Бери.
Тільки леді потягнула. 144. Угу. Ріжемо леді. Таке смішне. Прийшла з роботи, достала з холодильника холодну леді і зараз її заріжу. Дуже хочеться, так жарко, капець. Забула, як красиво тільки різати. Зараз попробую вспомнить. І нагадаю, 144 гривні. Я не люблю розові кавуни. От конкретно я не люблю розові кавуни, і тут я клюнула виключно на назву. Ладно. Як там їх різать красиво? Хоп, хоп. Ай, хоп. І оце отак. Хоп. Ой, боже, щас. О, і отак береш, а тут куча кісточок. Ніяка леді. Леді ніяка. Водяниста, не солодка. Фу. Повен рот кісток. Не беріть, не беріть леді. Не беріть.